Єгипет, піраміди, майя, інки – все десь далеко, а що у нас в Україні? Буду трошки виправляти ситуацію і робити відео про наш край, якщо, звісно, ви їх будете дивитися і лайкати. То що, може і в Україні є піраміда? На жаль, ні, але давайте почнемо з самого початку. На території України первісні люди жили ще мільйон років тому. Тільки вдумайтеся, один мільйон років! Давній Єгипет з пірамідами і фараонами, і шумери, які ми вважаємо зараз колискою цивілізації і де з'явилася писемність,
Виник лише якихось п'ять тисяч років тому.
Найдавніше поселення знайшли в Королево, що на Закарпатті, недалеко Виноградова. Місто ще відоме залишками замку. У дванадцятиметровій товщі суглинків виявлено шістнадцять культурних шарів зі слідами кількох палеологічних епох. Кількість знахідок сягає понад шістдесят тисяч одиниць різних часів. Стоянка відома на весь світ. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році тут навіть відбувся міжнародний науковий семінар щодо революційного археологічного відкриття. Утім, розвал тюрми народів завадив подальшим дослідженням. Невеликі розкопки там далі проходили, але що дуже цікаво чи скорше обурливо, що це не завадило жадним дядькам зруйнувати цю унікальну місцевість, добуваючи гравій. Адже археологічна пам'ятка розташована на території місцевого щебеневого заводу і в наш час злочинно практично цілковито знищена власником заводу. Питання про те, що королевська стоянка мусить бути виведена з землекористування щебеневого кар'єру і нарешті стати нашою національною гордістю, регулярно піднімалося на сторінках вітчизняних засобів масової інформації. Громадськість та науковці неодноразово зверталися з цим проханням до вищого керівництва країни, але все марно. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Владислав Миколайович Гладилін вперше на той час знайшов Королеву багатошарове поселення. Роботи в Королеву продовжувалися шістнадцять років. Найбільш давній, найнижчий культурний горизонт належить до часів юнського зледеніння і датується близько одного мільйона років тому, а останнє палеолітичне поселення існувало тут на початку вюрмського зледеніння близько п'ятдесяти тисяч років тому. Щорічно польовий сезон стоянки Королево тривав по чотири-шість місяців, завдяки чому за роки досліджень було поставлено шістнадцять великих розкопів, понад п'ятдесят шурфів, з них чотири на глибину дванадцять метрів і безліч зачисток на зрізі кар'єру. Вже почавши писати сценарій до випуску, я натрапив на сенсаційну новину, що українсько-чеській групі науковців, чи то чесько-українській, вдалося визначити вік найдавніших знахідок, і я навіть прочитав їхню наукову роботу, яка була опублікована шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Проаналізувавши кам'яні інструменти кількома методами, чесько-українській групі вчених вдалося точно визначити, що їх вік становить один мільйон і чотириста двадцять тисяч років.
До знахідки в Україні попередні точно датовані кам'яні знаряддя та скам'янілості були знайдені в Іспанії та Франції. Вік артефактів з території обох країн оцінюється в один мільйон сто тисяч, один мільйон двісті тисяч років. Співставивши з відомими подібними кам'яними знахідками в Сакартвело, нагадую про всяк випадок, що так тепер називається Грузія, які точно датовані приблизно одним мільйоном восьмиста тисячами років тому, тепер можна чітко простежити, як людина мігрувала в Європу, з Африки на Близький Схід, Малу Азію і Кавказ, і звідти долину Дунаю на захід. Поселення в Королево таким чином знаходиться посередині цього шляху. Отже, наша територія була заселена людьми вже дуже давно. Та чи можна назвати їх нашими пращурами? Всі пишуть, що це були неандертальці, але це не так. Неандертальці там теж були, але пізніше. А мільйон чи навіть мільйон чотириста тисяч років тому там жили інші люди. Раніше їх називали пітекантропами, але це поняття теж застаріло, оскільки колись цю назву придумали просто для позначення проміжної ланки між людиною і мавпою. Так і назву придумали – пітек, мавпа, антропос – людина. Вважають, що скорше за все це була людина прямоходяча чи якийсь її місцевий різновид. Щоб дізнатися про це більше, рекомендую подивитися на цьому каналі відео про еволюцію людини і розселення її по всій землі, якщо ще, звичайно, не дивилися. Ця людина прямоходяча еволюціонувала від людини працюючої і жила в період між один мільйон вісімсот тисяч років тому і сто тисяч років тому. Дослідження Д Н К Ікс-хромосоми у дві тисячі восьмому році призвело до висновку, що азійський вид Homo erectus цілком міг схрещуватися з Homo sapiens і бути предком сучасних людей по змішаних лініях. Вони мали масивні надбрівні дуги, низький лоб та масивну щелепу без підборіддя з відносно малими зубами. Homo erectus був першим видом людини, який мав виступаючий ніс. Представники цього виду відзначалися сильною статурою та зростом від ста шістдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Вони були прямоходячими, про що свідчить будова стегнової кістки, яка така сама, як і у сучасної людини. На прямохідність також вказує положення потиличного отвору, зміщеного вперед по горизонтальній осі черепа. Мільйон років тому клімат в Україні був досить холодним, бо зледеніння не могло визначитися і гуляло туди-сюди, доходячи аж до Карпат і Києва. В максимально холодні періоди навіть верхівки Карпат були вкриті льодовиком. На Закарпатті, звісно ж, як і тепер, було тепліше, бо гори стримували холодне повітря, можливо, не набагато, та все ж була їжа і вода, та й Москаляндії ще не існувало, а що ще потрібно для щасливого життя? От тому, напевно, людський вид і мешкав там багато-багато років. Але в основному кажуть, що це завдяки зручному розташуванню на березі Тиси, покладам каміння для інструментів, а також місцевому рельєфу, який стримував холодне повітря.
Homo erectus вже знали вогонь і користувалися ним, хоча не можна з певністю сказати, чи вміли давні мешканці Королева розпалювати його, чи навіть просто підтримувати. Жодної знахідки вогнища там не було. І, до речі, вважається, що саме завдяки термічній обробці вони їли менше твердої сирої їжі і з часом їхні щелепи почали зменшуватися. Також штучне освітлення могло призвести до збільшення часу неспання. Сучасні люди мають приблизно шістнадцятигодинний період неспання, тоді як інші людиноподібні мавпи зазвичай йдуть спати при заході сонця, і ці додаткові години, ймовірно, використовувалися для спілкування. Через це вживання вогню, ймовірно, також пов'язане з походженням мови. Вогонь відлякував наземних хижаків і можна було спати на землі, а не на дереві з мавпами чи білками, якщо говорити про наш клімат. Ну і власне, міграція до холодного клімату Європи льодовикового періоду скорше могла відбутися завдяки вогню, але докази використання вогню в Європі приблизно до чотириста-триста тисяч років тому відсутні. Якщо ці ранні європейські homo erectus не мали вогню, незрозуміло, як вони не замерзали.
Ці люди полювали на великих тварин, такі як мамонти, носороги і так далі, але також їли й дрібних тварин, комах, багато рослин та й взагалі все, що могли знайти, адже від цього залежало їхнє виживання, бо землеробства та скотарства вони ще не знали і жили лише з полювання та збиральництва. Щоб вполювати велику здобич, яка давала багато їжі на довгий час, вони мали вміти об'єднуватися у мисливські загони і діяти згуртовано, що мало б допомогти у створенні якоїсь примітивної мови. Також відомо, що вони піклувалися про хворих і скалічених членів зграї, чи то вже краще сказати племені, оскільки були знайдені викопні рештки підлітка з Туркани віком півтора мільйона років, у якого археологи діагностували грижу хребта, яка виникла ще в дитинстві, що мало спричинити сколіоз та радикуліт. Він би не міг дожити до цього віку самостійно через сильне викривлення хребта, яке спричинювало сильний біль, та скорше за все, попри його хворобу, за ним доглядали. Вивчення анатомії ранніх еректусів, зокрема їхньої під'язикової кістки, вказує на те, що в них не було там розвинених м'язів, які свідчать про володіння мовою. Але пізніші знахідки вказують, що вона розвинулася з часом у пізніших представників, зокрема у Homo heidelbergensis, і перейшла у спадок до неандертальців. І оскільки знахідки в Королево датуються починаючи від одного мільйона чотириста тисяч років, то ці люди мали би вже мати якийсь базовий, так би мовити, словниковий запас.
Заходить до хати бабай волохатий. Так, напевно, уявляє первісних людей пересічна людина. Чи ні? З однієї сторони маємо такі зображення мавполюдей, а з другої ми звикли бачити цивілізацію кам'яного віку досить охайно побритою без зайвого волосся на тілі. Як же ж було з Homo erectus насправді? Достеменно невідомо, чи носили вони одяг. Хтось вважає, що перший одяг виник лише сорок тисяч років тому, а хтось вказує на три мільйони років. Три мільйони років тому людські воші розділилися на кілька видів, а вони дуже спеціалізовані, і ті, що живуть на голові, не можуть жити, наприклад, на лобку, і це сталося ще до того, як давні люди вийшли з Африки. Однак дослідження генетики людини показують, що волосся ми втратили приблизно один мільйон двісті тисяч років тому, тож, скорше за все, одягу тоді ще не було. Та все ж в холодні періоди люди могли загортатися в шкури тварин. Наприклад, між тридцять дві тисячі і дванадцять тисяч років тому, до кінця останнього льодовикового періоду, аборигени Тасманії ховалися в печери, ймовірно, для захисту від холоду. Але археологічні записи також свідчать про те, що вони виготовляли одяг, у тому числі знаряддя, для зіскрібання шкур, якими зішкрябували шкури тварин, і кістяні шила, якими пробивали отвори для шиття. Але потім погода потеплішала, і вони знову перестали носити одяг. А ще про обробку шкіри свідчать перші знахідки скрипків, які датуються сімсот вісімдесят тисяч років тому. Тож, скорше за все, мільйон років тому в королеву масової індустрії моди ще не було. Сліди на кістках ведмедя, знайдені на палеолітичній стоянці Шенінген у Німеччині, свідчать про те, що гомініни, можливо Homo heidelbergensis, носили ведмежі шкури, щоб зігрітися приблизно триста тисяч років тому. Докази здирання шкіри не обов'язково є доказами одягу. Гомініни могли використовувати ці шкури, наприклад, для будівництва житла. Але людям доводилося бути активними в будь-яку погоду, щоб знайти їжу в їхній місцевості, тож певний тип одягу був дуже помічним, щоб вижити тут. Чотири- чи п'ятикімнатна печера в ті часи, звісно, була дуже модною, але якщо фінанси не дозволяли, чи скель місцевості не вистачало, чи взагалі не було, то еректуси будували будинки. Вони виглядали не так класно, як буда сільського пса, але за розміром були більші, а головне захищали від вітру і непогоди. Стіни робили з каменів, на вхід ставили бивні мамонта, а зверху вкривали гіллям і шкурами тварин. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Олдувайській ущелині в Африці було знайдено коло з каменів вулканічної форми, яке, скорше за все, було хатиною, захищеною від вітру і зі стелею з гілок. Ця будівля була датована одним мільйоном і сімсот п'ятдесят тисяч років тому і є найдавнішою відомою пам'яткою архітектури.
Людина прямоходяча покращила існуючі кам'яні знаряддя. Раніше люди робили кілька відколів і вдовольнялися одним гострим краєм. Тепер же вони мистецьки обробляли каміння, роблячи багато відколів і досягаючи потрібної форми. Порівняйте попередні знаряддя так званої олдувайської культури, назва походить від Олдувайської ущелини в Африці, місця, де було знайдено багато залишків давніх поселень, з цією обробкою. Ашельська технологія потребує оперативного інтелекту, передбачення та планування, будучи значно складнішою, ніж олдуванська технологія. Цікаво, що, як давно вже було відмічено багатьма археологами, ашельські рубила часто мають набагато більш досконалу форму, ніж це необхідно для виконання їхніх фізичних функцій. У зв'язку з цим навіть висловлювалося припущення, що симетрія і досконалість обробки деяких з ранніх ашельських рубил, що виходять безумовно за рамки основних утилітарних потреб, можуть відображати перший прояв естетичного сприйняття форми. Починаючи з ашелю, основним видом сировини для виготовлення кам'яних знарядь в більшості регіонів стає кремінь, який зберігає своє значення протягом усього палеоліту. Можливо, таке тривале використання каменю в побуті, тобто більше мільйона років, і дозволило, наприклад, давнім єгиптянам чи будівельникам Гебеклі-Тепе навчитися так майстерно обробляти камінь, що сучасні люди навіть зараз не можуть повірити, що цього можна було досягти без високих технологій. До речі, ви можете переглянути відео про інструменти давніх єгиптян і теж подумати, могли чи не могли єгиптяни своїми силами так обробляти камінь і будувати піраміди. Зароджувалося мистецтво, вони царапали щось на мушлях, робили намисто, використовували червону фарбу, охру і навіть, ймовірно, зробили ось такі фігурки. Також в Україні були й інші пізніші поселення цього виду. Кирилівська стоянка на території сучасного Києва, Лука Врублевецька на Дністрі, Амвросіївська стоянка на Донбасі, печера Киїк-Коба, печера Старосілля та інші. А потім вони з'їли всіх мамонтів і вимерли голодною смертю. Ні, насправді, згідно з дослідженнями, опублікованими у дві тисячі дев'ятнадцятому році, останнє відоме проживання Homo erectus було сто сімнадцять тисяч сто вісім тисяч років тому в Нгандоні Ява. А причиною зникнення цього виду, очевидно, були кліматичні зміни. Щоб не затримувати ще більше вихід цього випуску, я зупинюся в цій точці історії, і якщо ви підтримаєте це відео переглядами, лайками та поширеннями, а можливо і донатами, і якщо відео не збирає трохи показів, то я продовжу знайомити вас з давньою історією людства. Дякую за увагу, дякую Богу, що не москаль. І ви, до речі, сьогодні вже молилися про зникнення цієї тупикової гілки людства? Ні? Так чи інакше, задонатьте пару гривень на дрони і бережіть себе.